Охопили майже всі навчальні заклади Харківщини. Саме велика перевага в тому, що навіть ті, які звільнені у вересні, були це і Ізюм, і інші заклади освіти, які звільнені, деокуповані, вони отримали хромбуки, які сьогодні за сприянням корпорації Google, з фонду ЮНЕСКО передані сьогодні до України. І сьогодні 5186 ноутбуків заїхало саме до Харкова, Харківської області, і саме це є великою підтримкою держави, наших міжнародних партнерів, саме Харківщині, яка є форпостом України сьогодні.
Ми працюємо щодня для того, щоб перейти на офлайн навчання. Я, повірте, дуже хочу дочекатися, коли я наберу пана міністра і скажу такі слова: дозвольте доповісти, що Харківська там область може проводити освіту офлайн. І я вірю в це, що ми, тобто, разом з вами до цього дійдемо. І це буде, повірте, дуже скоро.
Голову Кутівської територіальної громади Нерсесяна Нерсеса Робертовича.
З 26 лютого наша громада була окупована, всі заклади освіти в наші були розграбовані. Для нашої громади це дуже актуальне і проблемне питання було. І дякуємо за це вирішення голові обласної адміністрації, також міністру освіти. Наші заклади освіти з 1 вересня почали онлайн навчання. Зараз відновлюємо інтернет на території громади, тому ці ноутбуки будуть дуже доречними і наші вчителі чекають цих ноутбуків.